ІвanoFrankivськ матиме нову водопровідну насосну станцію. Водоканал вже розпочав роботи з її будівництва на вулиці Целевича. Споруда також матиме і додаткові резервуари для води. На підприємстві пояснюють, раніше вони були поблизу радіозаводу, втім їх стало замало, адже мікрорайон Пасічна з кожним роком розбудовується все більше. Водночас водоекотехпром здійснює роботи з укріплення дамби поруч з майбутньою насосною станцією.
Знаєте, було у дві тисячі восьмому-дві тисячі десятому період було затоплення, то паралельно будується частина дамби по проекту, яке розробило У К Б. Ми закриваємо від моста, повинні би закрити свою насосну станцію від можливого підтоплення.
У водоканалі кажуть, раніше хотіли спорудити станцію в Угринові, втім тамтешня влада порозпродувала вільні земельні ділянки, і це зробити не вдалося. А нині село просить водоекотехпром погодити з ним окремі проекти на водопостачання та водовідведення. Такі ж пропозиції лунають і від інших навколишніх сіл. В мерії запропонували ультиматум – підписувати угоди на обслуговування з ними лише якщо вони нададуть земельні ділянки для бійців АТО.
Хто хоче приєднуватись до нашої каналізації, до міста, бартер. Ми приєднуємо землю учасникам бойових дій. Це я сказав сільському голові Загвіздя, іншим. Приходять до вас, кажуть, що хочуть врізатись в нашу трубу. Земельні ділянки учасникам бойових дій.
Загалом будівництво нової насосної станції комунальники планують завершити у наступному році. Загальна вартість робіт становить близько п'яти з половиною мільйонів гривень. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.